Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поділитися для вас важливою корисною інформацією, яку в свою чергу вона базується на нормах чинного законодавства України та, як зазвичай, додатково ще надає роз'яснення нам Пенсійний фонд України. Дивіться, ця інформація буде стосуватися тих громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях нашої держави або які виїхали на підконтрольну Україні територію і які отримують пенсію і страхові виплати. Хочу нагадати, що відповідно до постанови за номером двісті дев'яносто дев'ять від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року зазначені категорії громадян можуть отримувати в Україні, продовжувати так, і пенсію, і страхові виплати, але за умови неодержання їх від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Щоб ви могли отримувати надалі пенсію, довічне грошове утримання чи страхові виплати, зазначеним категоріям громадян потрібно подати до Пенсійного фонду України повідомлення про неотримання пенсії та страхових виплат на тимчасово окупованих територіях. Як це зробити? Або ви можете зробити це онлайн, якщо ви зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду України. У розділі «Дистанційне інформування» вам потрібно поставити позначку біля відповідного рядка, який має наступну назву «Не отримую пенсію в іншій державі», зокрема від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації, або ж навпроти рядка «Не отримую страхові виплати», а, так, а, у зв'язку з нещасним випадком, або а, стратою, або пенсійне забезпечення, а, або втратою годувальника від іншої держави, зокрема від Російської Федерації. Також під час відеоконференц-зв'язку з працівником Головного управління Пенсійного фонду України відповідь на отримання, на питання про отримання чи неотримання виплат у Російській Федерації зафіксується в рішенні про встановлення е, за результатом відеоідентифікації. Або ж ви можете це зробити особисто, вам потрібно звернутися в пенсійний фонд, написати заяву про призначення, ну, вона така велика і має назву «Заява про призначення, поновлення та продовження виплати пенсії, страхових виплат». Ви її пишете в довільній формі. Можете відправити поштовим відправленням, але цінним листом з повідомленням про вручення, щоб ваш лист ніде не загубився. Якщо ви проживаєте за кордоном, то в такому випадку Також можете відправити або ж в онлайн режимі, або ж на веб-порталі Пенсійного фонду, так, це зробити, або ж поштовим відправленням на адресу територіального органу Пенсійного фонду України, де ви перебуваєте на обліку як отримувач виплат. Так само або повідомлення про отримання або ж неотримання виплат від Російської Федерації у довільній формі разом із посвідченням про перебування в живих, або ж зазначити необхідну інформацію в заяві про призначення, поновлення та продовження виплати пенсій, страхових виплат та надіслати її разом із посвідченням про перебування в живих і додатковими документами. Тому, будь ласка, хто перебуває наразі за кордоном і на тимчасово окупованих територіях, обов'язково надайте цю інформацію органам Пенсійного фонду України. Пам'ятайте, що ви завжди можете ще зателефонувати в контакт-центр Пенсійного фонду та вияснити, якщо у вас щось, можливо, там з технічних причин не буде виходити.